Я пропоную все ж таки поговорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю вас.
То, на вашу думку, чому Росія от саме зараз раптом вирішила вустами цього заступника міністра закордонних справ висунути ці нереалістичні вимоги щодо закінчення війни? От, на вашу думку, є якийсь привід, чи це просто, ну, чергова маячня, яка не заслуговує на увагу?
Вони вважають, що є привід, на їхню думку, який полягає в двох речах. Перше, це візит дійсно спецпредставника Китаю Лі Хуея з питань якраз, як вони це назвали, да, мирного врегулювання. І другий аспект, не забувайте, що зараз готується так званий африканський десант, можна це так назвати. Деякі лідери африканських країн збираються відвідати Москву і Київ, і для того, щоб запропонувати якісь там свої мирні ініціативи, які б полягали там в домовленостях політичних і інших. Тому я думаю, що саме під ці дві події Росія і висунула свої абсолютно неприйнятні для нас вимоги, які, в принципі, навіть не хочеться повторювати, тому що вони абсолютно є неприйнятними. І, власне кажучи, під це все вони вкотре вирішили нагадати. Розумієте, тут же ж як? Як Росія сприймає насправді візит африканських ось цих президентів? Вони це сприймають як їхня відповідь, їхня відповідь на, на Велику Сімку. От Велика Сімка чітко задекларувала, що в своєму комюніке, що Росія має вивести війська, що Україна має відновити територіальну цілісність шляхом відновлення суверенітету на всіх зараз окупованих територіях, шляхом на вихід на міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і так далі. А Росія зараз намагається підготувати іншу якусь альтернативу, начебто, і сказати, що дивіться, мовляв, не все так просто, є і наші пропозиції, і є начебто ті, хто готовий виступити посередниками і хто навіть десь підтримує наші пропозиції. І тут пішли деякі заяви, знову ж таки, вони по колу. Коло дійових осіб, в принципі, відомо. Це певною мірою Китай, який намагається з одного боку начебто зіграти і таку нейтральну гру, а з іншого боку ми всі прекрасно розуміємо, що ця гра відверто спрямована на підігрування Росії. Хто б мені що не казав, але те, що вони говорять, те, що вони артикулюють, це чітко помітно, що це е, вони виходять виключно з проросійських інтересів, що для нас неприйнятно. Друге, Папа Римський, якого запитали про припинення війни, він сказав про те, що повернення Україні захоплених Росією територій – питання політичне. Я згоден, це питання політичне певною мірою, тому що достатньо політичного рішення Путіна і, в принципі, війська звідти можуть піти. От тільки таким чином це варто було б артикулювати, а не в загадковій формі, що це політично і можна вести перемовини.
Включаються зараз, знову ж таки, африканські країни, про яких я, на, про які я говорив. І от, власне, під це Росія вирішила вкотре вкинути в медійний простір ось ці свої пропозиції.
Знаєте, ще щодо провокацій хотів запитати. В нашій розвідці сьогодні заявили, що Росія все ж таки почала реалізацію своєї провокації на Запорізькій АЕС із використанням хімічної зброї. Ну, за задумом окупантів, це нібито має зупинити наш контрнаступ. Але, на вашу думку, до чого реально така провокація може призвести?
Ви знаєте, я взагалі що би хотів сказати, що мені дивна дещо позиція зараз світу, який досі щонайменше не заблокував активи Росатому і не запровадив жорсткі санкції. Ну чому я про це кажу? Тому що, от дивіться, є а, група людей, а, російських військових, які діють і виконують а, незаконні вказівки по продовженню війни проти України. Захопили АЕС, надзвичайно важливий об'єкт з точки зору безпеки не тільки України, з точки зору безпеки всієї Європи. І, можливо, не тільки Європи, тому що це найбільша АЕС в країні, вкотре нагадую. І Україна робить від себе все залежне, що може. Звертається в МАГАТЕ, місія МАГАТЕ їде, закликає запровадити санкції, інформує, підтримує. Ну, тобто все залежне, що ми можемо в цій ситуації зробити, за умови окупації робиться. Але в той же час ми бачимо, що реакція міжнародного співтовариства, як на мене, не є в повній мірі зараз адекватна, тому що скільки зверталися про те, що необхідно запровадити жорсткі санкції конкретно проти Росатому, проти того, щоб їхні, щоб їхні можливості були блоковані в світі, де вони там зараз будують або обслуговують АЕС, щоб вони не отримували активи. І це, можливо, би дещо там сколихнуло Росію, хоча б трошки, хоча б трошки притягнуло до відповідальності за це. Поряд з цим, я думаю, що не вичерпані далеко можливості щодо того, щоб якщо зараз не Україна туди поки що заходить, українські війська, то щоб там разом з МАГАТЕ з'явилася якась місія миротворча, міжнародна, яка б на цей час, поки недоокуповані території, поки триває війна, здійснювали просто охорону цього об'єкту, власне кажучи, від російських військ, від обстрілів і так далі, від будь-яких провокацій, тому що це в інтересах всієї світової безпеки. Цього, на жаль, не робиться. І до чого ми приходимо? Ми приходимо знову ж таки, що час від часу Росія, взявши в заручники величезний об'єкт з точки зору можливих небезпек, які вони можуть спричинити своїми необдуманими діями, зараз шантажує весь світ. Ми, ми ж майже е, переконані маємо бути, що ці провокації, які зараз йдуть про те, що може бути застосована хімічна зброя, розпилятись е, е, з безпілотників, те, що ГУР дає в перехопленнях, чи інші можливі дії, які вони роблять, а вони вже не раз і обстрілювали самі приміщення АЕС, вони можуть призвести до катастрофи. І таким чином Вони це будуть використовувати в передчутті, тим більше українського наступу, як, знаєте, такий собі елемент тиску і шантажу. Ми це вже неодноразово проходили. Але при цьому, що мені здається, що а, міжнародним співтовариством не в повній мірі зроблені висновки щодо цього. І все-таки сподіваюся, що ось ця ситуація зараз вона послужить до того, щоб Захід діяв жорсткіше по відношенню і до Росатому, і не тільки до Росатому.
Пане Олександре, але є ще одна така ядерна провокація. Це має на увазі переміщення ядерної зброї до Білорусі. Напередодні тут Лукашенко вже хизувався в Москві, що вони там підписали документи, що вже крапку поставлено, вже точно буде переміщено. А, але якщо дивитися реалістично, от спираючись на ту реакцію Заходу, яку ми зараз бачимо, які загрози оце переміщення ядерної зброї реально несе Україні та Європі?
Е, несе потенційно, можливо, навіть Європі дещо більше, тому що я хочу нагадати, що не один раунд навчань «Запад», які проводилися спільні російсько-білоруські на території Білорусі за попередні кілька років, вони передбачали, зокрема, і моделювання нанесення ударів по країнам Європи, а там входили деякі країни, як, як Польща, навіть деякі скандинавські країни, і навіть, можливо, потенційно Німеччина. І моделювалося застосування тактичної ядерної зброї якраз з території Білорусі. Вони це відпрацьовували на навчання. Про застосування проти України інформації не було. Зрозуміло, зараз ситуація змінилася, і зараз це і для нас не можна зняти ризиків остаточно. Але враховуючи, що навчання з запуском на Захід вони були, тому для них це досить серйозні загрози. Які можливі кроки, крім політичних засуджень і того, що ми вже чуємо заяв? Я бачу щонайменше два-три кроки, які вже можна було б реалізувати, які стосуються і нашої безпеки, і стосуються безпеки Європи. Що я маю на увазі? Перше, тут уже питання того, і ми повинні це піднімати, що Україні потрібен протиракетний щит, так звана ядерна парасолька НАТО, яка є і гарантує їм безпеку. Це передбачає насичення України системами протиповітряної і протиракетної оборони на такому рівні, аби гарантувати відбиття будь-яких атак. Ми вже маємо в цьому хороші прецеденти, відомі з Петріотами, САМП-Ті і так далі. Тобто це вже не є чимось надзвичайним. Друге, як елемент стримування, я майже переконаний, що Польща зараз може продовжувати наполягати на тому, щоб американська ядерна зброя базувалася в Польщі.
Відповідно, вона була в управлінні Сполучених Штатів, але як елемент стримування. Крім того, потрібно розміщувати системи протиракетної оборони, які є у Сполучених Штатах ті ейч ей ді, які здатні перехоплювати ракети на балістичні на висоті понад п'ятдесят кілометрів, де е, можливості навіть детонації ядерного боєприпасу наслідки не є такими, якими могли бути безпосередньо від розриву над е, територією, там невисоко чи при, при потраплянні. І це теж стримуючий фактор. І крім, крім того, я думаю, що потрібно продемонструвати певну рішучість нашим партнерам і розмістити додаткові сили а, в країнах Балтії і Польщі. Тим більше за це все відбувається, до речі, я хочу нагадати, недаремно обрана дата ця Путіним і Лукашенком, тому що незабаром ми очікуємо саміту НАТО. І саміт НАТО відбудеться цього року саме в Вільнюсі. І це ж теж сигнал не просто Україні, це сигнал Альянсу. Путін посилає, і це черговий крок до ескалації, на який, безумовно, потрібно відповідати.
Пане Олександре, тут виникає наступне питання щодо саміту НАТО. А, зокрема, зараз бачу, що західні ЗМІ розмірковують, що можуть запропонувати на Вільнюському саміті Україні. Один із варіантів – це нібито повторення сценарію, як це було з Німеччиною, тобто лише частина країни вступає до НАТО, а пізніше вже інша частина. Інший сценарій – це взагалі не пропонувати вступу України в НАТО, не обіцяти от прям так з покроковим планом дій, а розширити межі партнерства до тих, які дозволяють вже нам мати право голосу в Альянсі, але не бути повноправним членом. То, на вашу думку, з огляду на всі ці погрози Кремля, ну, що нам реалістичніше очікувати на цьому саміті?
Я думаю, що для всіх очевидно має бути, і, як мені видається, Україна буде наполягати на наступному. І це було правильно робити, що ми е, маємо отримати конкретний шлях до НАТО, де має бути зафіксовано що? Не просто відкриті двері, що нам двері відкриті, будь ласка, а наступне зафіксовано, що як тільки закінчується активна фаза бойових дій, активна фаза бойових дій, так, і, в принципі, яка призвела до того, що Україна деокупує свої території, є розгром російських військ, закінчилася активна фаза бойових дій, одразу розглядається заявка України про вступ до НАТО. Не чекаючи мирних договорів, не чекаючи якихось домовленостей, тому що це може розтягнутися на роки, розумієте? Формально, наприклад, юридично, Росія до сьогодні не перебуває, наприклад, в стані миру із Японією. Я хочу нагадати, попри те, що в них є начебто там і посольства, і все, і зв'язки в них є, але якщо вже юридично прискіпливо підійти, вони так і не зафіксували і не ратифікували мирні договори.
І повірте мені, що якщо ми засвідчимо про те, що має закінчитись війна, Україна має підписати мирний договір з Росією і так далі, це може розтягнутися надовго. А от коли закінчуються бойові дії, це важливе формулювання. А до того моменту Україна має отримати відповідні гарантії безпеки. Які це гарантії безпеки? Вони викладені, з ними можна ознайомитись з українського боку, які базуються на трьох підвалинах. Перше – це надання Україні оборонної допомоги. Конкретно проговорюється і додається фактично додаток з кожною країною, який це обсяг, яка допомога, яка зброя там може бути і так далі. Друге – це фінансова допомога. І третє – це виробництво зброї. Це захід західних компаній на територію України, де спільно будуть виробляти зброю. Це, до речі, зараз називали, звучало в ЗМІ так званий ізраїльський варіант. От я вам, по суті, озвучив практично ізраїльський варіант. Ізраїль отримав ось цих три компоненти, про які я сказав, від Заходу, від Сполучених Штатів в першу чергу. І це, до речі, дало можливість їм і розвинути і власний оборонно-промисловий комплекс, і зброю отримати. То що ось такі два шляхи я бачу. Шляхи того, що нам можуть дати щось на заміну НАТО, і це прикрити таким чином, що ми не розглядаємо вашу заявку на членство там на роки, чи навіть більше. Я думаю, що це точно не те, до чого ми прагнемо.
Щодо Бахмуту ще хочу запитати, в Генштабі Збройних сил все ж таки е, запевняють, що вагнерівці почали виходити з міста. Разом з тим наступальні операції з боку ворога дещо знизилися, але водночас ворог продовжує артилерійські та авіаційні удари по, і по місту, і по флангах. А хотів запитати, от на вашу думку, чи можемо ми зараз скористатися оцією передислокацією та ротацією ворога?
Частково дійсно виведення вагнерівців, воно триває. Вони виводять своїх терористів, найманців в місця так там званих, так званих польових таборів, які є на окупованих територіях. Що будуть з ними далі робити, не знаю, побачимо. Або Пригожин з них хоч захоче робити якусь армію, він же ж тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік уже обіцяє там, то може він з них буде, або й вони дійсно будуть задіяні десь в майбутньому в інших точках. Но поки що їх дійсно виводять, російські війська починають заходити. Питання дуже слушне і правильне. Ми частково цим користаємося, Сили оборони України. Але для того, щоб це використати в повній мірі, потрібно закінчити успішно ось ту роботу, яка зараз триває. Це оточення Бахмуту з флангів, з південного і північного. У наших сил є просування, іноді це десятки метрів, іноді це навіть менше, іноді це сотні метрів, якщо це більш вдаліше. І наші сили просуваються і мають тактичні успіхи на флангах, це є факт. Відповідно, скажімо, межі ураження нашої артилерії мінометами ворожого угруповання в Бахмуті зростає. Там їх вибивають з цих позицій. Російські війська, незважаючи на те, що вони намагалися ще проводити ряд атак по виходу і по прориву далі на Часів Яр. Ці прориви всі блоковані, вони нічого не змогли зробити. І дещо сповільнився наступальний темп російських військ, це правда. Е, і я думаю, що ми цим будемо користатися по мірі можливостей, наскільки успішно, швидко будуть просуватись наші сили по флангах, так далі вони і будуть діставати. Тобто будуть діставати і по шляхах сполучення з окупованих територій до Бахмуту, і безпосередньо до всіх місць дислокації, позиціонування ворога там в районі Бахмуту. Тобто ця робота, вона дійсно йде, щоб цим скористатися.
Пане Олександре, наостанок хочу запитати щодо російських добровольців, які знаходяться у Бєлгородській області Росії. В розвідці запевняють, що частина ер де ка і Легіону Свободи Росії залишаються там, в Білгородській області, і навіть кажуть, що частина населених пунктів прикордонних, ну, фактично не контролюється зараз кремлівською владою. То, якщо простими словами, що Україні в рамках контрнаступу, підготовки до контрнаступу, дають оці операції добровольців на території Росії? Навіщо це нам?
Якщо говорити про е, наш інтерес, наш інтерес полягає в тому, щоб ворог відволікався, зокрема, на проблеми, які виникають на території Росії. Це принципово важливо, тому що як би там не було, але вони будуть якось спробувати реагувати, якісь підрозділи перекидати. По-друге, щоб, в принципі, розумієте, ми зараз от глобально, якщо подивитися на фронт, ми бачимо, що від Білгородщини, де вже там можна називати російські опозиційні групи, ці озброєні повстанці, відкрили другий фронт, так поступово відкривають. Там відбуваються події, там вибухи, там бойові дії, закінчуючи тим, що ми бачимо, як інтенсивно прилітає по позиціям ворога в Бердянську чи в Маріуполі, чи як нервують російські війська на лівобережжі Херсонщини, що аж не припиняють спускати воду з Каховської ГЕС, відкривши шлюзи, навіть ціною того, що затоплюють свої позиції на лівобережжі. Тобто нервово. І ось ця географія ударів, вона збільшується, зростає. І це ще більше тримає ворога в напрузі, тому що не можна до кінця стверджувати і визначити, а куди ж саме основний удар і напрямок основного удару українських сил при контрнаступі буде.
Ви сказали цю фразу «географія ударів». Я згадав, як кілька місяців тому Лавров е, обіцяв нам збільшити географію війни. То, виходить, він був правий, але трохи в зворотньому напрямку. Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.